В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні по порядку п'яте блаженство або умову, як отримати щасливість, задоволення, радість вже тут, на землі. І потім незрівнянно більше в небі. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Якщо попередні заповіді блаженства були зосереджені на собі, це є убогість, це є лагідність, плач, справедливість, то п'яте блаженство якраз починається служіння ближнім. І тільки виконання попередніх блаженств, отих чотирьох, дозволяє справді зрозуміти і виконати оцю заповідь милосердя. Бо заповіді блаженств йдуть по наростаючій. Перше від основи, убогість, і до найтяжчого. Найтяжче, ви знаєте, яке, там, де і переслідування, і вбивство є. Якщо ми не виконаємо перших чотирьох, бути справедливим, ми не зможемо зрозуміти і виконати заповідь милосердя до ближнього. Я вчора послухав, прочитав кілька коментарів на це блаженство. Ну і деякі богослови кажуть, священники проповідують, там одне пояснили блаженство, друге пояснили блаженство, підійшли до п'ятого блаженства, кажуть, ну і тут і так все ясно з милосердям. І йдуть далі, пояснюють. І ясно, і неясно. І вчора воно в мене взяло дуже багато часу, щоб я міг для себе зрозуміти заповідь милосердя. Здебільшого ми розуміємо діло милосердя і заспокоюємо себе, як що? Дати гріш. Ми так розуміємо і заспокоїмо себе. Коли ми даємо гріш комусь, ми чинимо діло милосердя. Але якщо ми подивимось у катехизмі, там є чітко прописані діла милосердя. 7 діл для тіла, 7 діл для душі. І ви не знайдете там такого дати комусь гріш. Там є одягни, прийми, відвідай, похорони. Милосердний самарянин. Знаєте такого чоловіка? Він як еталон. Еталон.
милосердного чоловіка. Як він себе поводив? Він зійшов зі свого шляху, то час пожертвував, зійшов зі свого шляху, перев'язав рани, тобто, напевно, взяв з себе одяг і перев'язав рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на власну скотину, привів до заїзду і доглянув за ним. На другий день він вийняв 2 динари, дав їх господареві дав, кажучи, доглядай за ним і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернусь. Тобто цей чоловік віддав свій час, віддав свій одяг, віддав свою запаси вина і оливи, на своєму ослі завіз і оплатив його догляд. Він йому гроші не дав. Розумієте? Самарянин не дав гроші. Він дав господареві, щоб доглянув за ним. І сказав, що ти витратиш, я тобі ще дам. Він не дав йому гроші. Увага! Тепер, якщо чесно, перед собою. Хто виконав хоч щось із заповіді милосердя щодо тіла, до ближнього? Чесно і перед собою. Я вже не говорю про душу, бо то вже інший рівень. Там є утіш, навчи, терпи. Хто виконав хоч одне діло милосердя? Хто віддав свою порцію їжі, щоб сам бути голодним? Та бо з надлишком ми нікого не здивуємо. Хто віддав те, у чому сам ходить? Не непотріб, знаєте, як ми вміємо віддавати. Хто прийняв додому когось? Не за орендну плату. Хто відвідав ув'язненого? Та, ну, всі ті питання до нас будуть звучати на страшному суді. Хто відвідав ув'язненого? Або хто хоча б передав посилку у в'язницю? Хто? В житті Господь пошле людину. Та, то не треба, знаєте, ходити по вулиці і роздягатись, і шукати, кого би то нагодувати. Ні. Господь посилає так чітко. 1, 2, максимум 3 рази в житті. Посилає людину або сам прийде, бо написано, я був голодний, і ви мене не нагодували. Послай людину, щоб провірити нас, чи ми готові віддати, чи ні.
Оцей приклад про милосердного самарянина навчає, що милосердя найперше є витрачений час. Це є дія якась. Знаєте, бо ми, чесне слово, розумієте, ми даємо гроші і відчепіться від нас. Це є дія, це є слово, розумієте, це є слово. Може більше помогти, ніж гріш. І вже коли людина вже нічого більше, коли людина вже нічого не вміє, не може, не має часу, тоді вже останнє, що ви можете зробити, це вже витягнути гріш з кишені і віддати. Тобто віддати гріш – це є найменше діло милосердя. І взагалі, я собі вчора поставив, дати гріш – це не є милосердя, це є милостиня. А треба відрізнити милосердя від милостині. Бо милостиня, благодійність, добрі діла, добрі справи можуть робитися із різних низьких спонукань. Заради марнославства, самолюбування, знаєте, галочку поставити, щоб позбутися прохача. Милосердя є значно вище, ніж милостиня. І коли Господь буде питати вас і мене на страшному суді, чи ви зробили діло милосердя, не кажіть, будь ласка, що я давав гроші, бо це не то. Це не то. Один письменник у своєму життєписі згадував: якось я зустрів жебрака з протягнутою рукою і хотів йому дати грошей, але у своїх кишенях я не знайшов грошей. Я підійшов до жебрака, потиснув йому руку зі словами: «Пробач, брате, у мене нічого немає». Жебрак почав плакати. Той письменник каже, я почав втішати його, вибачатися і запевняти, що справді я не маю грошей. Жебрак відповів: «Ні, пане, я плачу не тому, що ви мені не подали грошей, а тому, що ви виявили до мене таку милостиню, яку я вже давно ні від кого не отримував. По-перше, ви мене назвали братом. І по-друге, ви не погребували потиснути мені руку».
Скажу вам подібну історію зі свого життя. Одного разу бачу, йде сліпець. Я мав біля себе гріш, я думаю, гарна нагода є зробити милостиню. Я підходжу до того старця, побачу, коли він зайшов за кут, щоб то не було, знаєте, так, наяв, зайшов за кут і даю йому гріш в руку, кажу, візьміть, будь ласка, вам треба. Він мене схопив за руку, сліпець, каже, ви мене ображаєте, ви мене робите неповносправним, візьміть назад ці гроші. <laughs> Я стою, розумієте, як першокласник перед ним, розумієте? І стою так, гроші тримаю, знаєте. І ми почали собі спілкуватись. Спілкуватись. Говорили про Біблію, говорили про війну, говорили про Бога. В кінці цей сліпець мене обняв. Я його поблагословив. І я пішов своєю дорогою зі своїми нікому не потрібними грішми.
Як навчитись цьому? Найкраще всього знайти людину, яка у своєму житті навчилася бути милосердним. Таких людей треба шукати, шукати кращих від себе і з ними дружити. Так воно працює у всьому, і в спорті, і в навчанні, і в бізнесі, так само в духовному. Так колись і вчились. Антоній Великий, коли чув, що хтось відзначався чеснотами, то йшов до них, і в кожного чогось вчився, в одного він вчився його привітності, в іншому – невтомності у молитвах, в іншого – терпіння, а іншому – милосердя. Так він, як бджола, літав від одного до другого, з багатим надбанням повертався він до місця свого подвижництва, поєднуючи в собі все, що засвоїв від кожного. За виконання цієї заповіді вірні матимуть щастя почути від Господа радісні слова: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу». Господи, навчи нас зрозуміти, де є справді потребуючий, і що справді потрібно йому для заспокоєння, щоби ми з радістю зуміли виконати діло милосердя. Амінь.